Так, вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від BogushTime сьогодні на ходу. Так, переходжу дорогу. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, як створити ваш тиждень результативним. І спочатку, да, результат. Що таке результат? Це те, що ви хочете отримати як наслідок ваших дій. І це те, що бажано, а це те, над чим ви готові працювати, ви і ваша команда. І зазвичай ми незадоволені, неважливо, ви керівник або людина, або будь-яку посаду, да, яку ви займаєте, неважливо. Ми незадоволені в кінці тижня тільки тому, що в нас немає досягнень або немає тих досягнень, на які ми розраховували. Але часто вони є непрописаними, часто вони є такими, що ми самі не знаємо, типу, куди рухаємось. Тому, друзі, щоб для вас цей тиждень був результативним, сьогодні дуже коротко, що вам треба зробити? Ось прямо після того, як ви подивитесь тайм-менеджмент зарядку, візьміть і пропишіть, які результати ви очікуєте від себе, які результати ви очікуєте від ваших підлеглих. І навіть я раджу прописати це стосовно сім'ї. Розумієте? І тоді, коли закінчиться ваш тиждень, ну, по-перше, весь тиждень ці результати, да, як такі невеличкі цілі, мають бути у вас записані, вони мають бути у вас перед очима, щоб ви на це могли дивитися і нагадувати собі. І планували, відповідно, ваші задачі, завдання на кожен день. Не тому, що задачу цю треба зробити, а для того, щоб досягти ось тих результатів, які ви собі запланували. І все. Тобто результативність досягається тим, що ви спочатку фіксуєте для себе ті бажані результати, які ви хочете отримати. Ви протягом тижня, коли створюєте план на тиждень, на день, ви фокусуєтесь на результатах тижня і кожного дня пишете те, що вас буде наближати, і виконуєте це.
І в кінці тижня, о вуаля, я нарешті задоволений або задоволена тим, що я отримала. Ну, а сьогодні, коли будете створювати ваш план на день, пам'ятайте, що в вашому плані на день має бути завдання стосовно вашої роботи, стосовно вашої сім'ї, стосовно вашої особистості. І, будь ласка, пам'ятайте, що треба враховувати час на форс-мажори, <laughs> які в нашому житті трапляються. Це як нещодавно одна знайома моя сказала, все більше ніколи не буду писати форс-мажор в Богушбук, тому що як тільки я його запишу, він в мене обов'язково з'являється. А я їй кажу: Іра, так ти ж собі не форс-мажор плануєш, ти собі плануєш час під нього. І якщо він в тебе стається, то в тебе цей час є. А от ти уяви, що ти б цей час не запланувала, і в тебе форс-мажор стався би, то твоє життя перетворилося ось в цьому дні, да, в суцільний форс-мажор. Тому враховуйте це, що щось таке іноді відбувається, на що ми не планували, і ми маємо це вирішувати. І під це потрібен час. Тож, створюйте план на тиждень, створюйте план на день, будьте ефективними і бажаю вам гарного дня і гарного тижня. Пока!